Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. В цьому відео буде огляд нового оновлення Warzone Mobile. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку та підписавшись на канал, а також натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Одразу в грі нас зустрічають нормального розширення картинки. Тут пишуть про початок четвертого сезону. Наступна картинка — це про новий Battle Pass. Також тут Warzone OG, типу як старі добрі Warzone. Ну, як перший Warzone, типу, виглядає. Це новий символ Warzone мобільного. OG Bundles буде, скоріш за все, якісь набори будуть старі додавати, івенти якісь старі, і якісь нововведення, котрі будуть тільки в мобільному Warzone. Також тут додали новий набір, але він старий, він в ПК давно вже вийшов, але в мобілку тільки зараз завезли. Цей теж, здається, такий самий. Оце лімітований під Warzone мобільний. Це івент, котрий був. Так, давайте подивимось, що з оновленням додали. Додали Tempus Razorback, це нова АВшка. ISO 45 це нова ППшка. Нову холодну зброю додали Тонфа. Здається, її можна отримати за івент в ПК-версії, можливо, якось і в мобільній версії можна отримати. Поки не знаю, треба буде подивитися. New Lethal Equipment, Smoke Grenades, Smoke, димові гранати додали. New Gunsmiths Update, Target Excavation Outline. Взагалі не викупаю, що це таке. New Field Upgrade, Stacky Cam, додали камеру, котра там, типу, кріпиться на будь-яку поверхню, то можна через неї дивитися на ворогів. Новий мод в мультиплеєрі, пошук та знищення. Це як, типу, в КС 5 на 5 граєш, там одна команда закладує бомбу, інша деф'юзить її. Новий мультиплеєрний killstreak, Stealth Bomber. Прикольний, він, до речі, ну, дуже гарно виглядає в ПК-версії. Тут не знаю, як він буде виглядати, воно має так само виглядати, просто з гіршою графікою. Warzone Mobile Original Bundles. Ну, коротше, будуть лімітовані наборчики донатні для мобільної версії. Головні нововведення. Тепер підтримуються контролери на iOS і Android. Edit Gulag Skip. Тепер можна скіпати от то інтро гулагу, коли вас там тягнуть в гулаг. Improved Main Hub. Ну, я так розумію, це лобі покращили.
Improved Loading Sequence. Це покращили загрузку матчу. Improved Settings for Swap Weapons. Покращили налаштування зміни зброї. Треба буде подивитися, як вони там це покращили. Поки не дуже розумію, про що це вони. Improved Tutorial Screenshots. Покращили скріншоти, то, ну, коротше, там є при загрузці матчу скріншоти, котрі там, типу, навчають грати, і вони якось їх покращили. Можливо, якісніші ці скріншоти стали, тому що все було тут мильне, в принципі. Improved UI Progress Bar, це, я так розумію, там доріжку прогресу покращили якось. Також вони пофіксили баги і знають про деякі ще проблеми. Так, давайте я подивлюсь вже на саме оновлення. Battle Pass закінчується через 48 днів. Так. Що тут можна подивитися? Вони щось писали про killstreak новий. Так, ось цей killstreak, Stealth Bomber є. Покращили меню, щось поки не бачу, щоб меню покращили. Так. Щось дуже довго грузить. Так, це івент прогрузило. Так, в магазинчики оцей донатний пак для Warzone Mobile ексклюзивний. Ну, взагалі ніяк не виглядають ці скінчики. Таке враження, що для дітей його робили. Так. По операторам. Все так само. Давайте в зброю зайду. Тут теж щось, здається, мали змінити. Прогрес бар, щось таке було. Зараз треба роздуплитися, що це було. А, напевно, оце покращили. Що, здається, по-іншому було, чи ні? Коротше, я не знаю, що вони тут покращили. Іконки тепер по-іншому виглядають, не як в ПКшній версії Warzone.
Це, напевно, як в першій Warzone було. Вони тут, до речі, не написали в патчноуті, але тепер вони FPS локнули на 30 FPS. На Android і Apple тепер можна грати максимально в 30 FPS. Але я вчора спробував пограти, і в мене замість 30 було 20 десь 15. Ну, коротше, взагалі нереально було грати. Плюс щось з графікою знов сталося, ну, графіка гірша стала. Я спробую вам засняти це, сподіваюсь, мій там телефон не почне лагати, там не вилетить з гри. Ну і спробую показати це. Загалом в 30 FPS грати взагалі дуже неприємно. Я не знаю, до наступного оновлення, напевно, взагалі не буду в Warzone мобільний грати. Так, що я хотів вам показати? А, ще, коротше, там не написали, але тепер максимальний level престижу збільшили, здається, до 850. Ну, зараз. Так. І тут дається отакий скінчик. Ще мало давати скінчик за 650, але до цього оновлення він тут був намальований, зараз його тут нема. Не знаю, чи дадуть його, чи ні, але там скінчик на бурстову М-ку був. Що тут ще додали? Ну, в принципі, нічого такого не додали, блін. Все по-старому. Battle Pass новий з'явився. Я вже Battle Pass купив, там навіть левели повідкривав. Battle Pass непоганий, в принципі, хоча мені минуле більше сподобався. Щось воно прогружає постійно. Коротше, тут є безкоштовні нагороди, є платні, ну, типу, купляєте там пас і отримуєте всі нагороди. Не знаю, як я в цьому місяці його буду качати, бо реально ж кажу, нереально було грати. Ну, спробую сьогодні ще пограти на відео, але те, що вчора було, то це іздівательство просто над собою. Блін, щось воно постійно прогружає, я, напевно, вийду з цього меню Battle Pass. Це жесть якась. Давайте в королівську битву піду. А, вот, покращена загрузка матчу. Раніше такого не було. Enable. Блін, окей, давайте я VPN відрублю. Може, без VPN запустить.
О, без VPN запускає. До речі, не дуже помітно покращили фотки туторіалу.
Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Ну, коротше, дивіться. Графа ще гірше стала. FPS в мене 15-17, а було в районі 45.
You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
І лок стояв на 45. Також обрізано чомусь анімацію цього польоту. Коротше, не знаю, що вони чудять, але по факту все оновлення нічого в гру не принесло, при цьому її ще й погіршило.
Battle Royale.
Ну, графа реально гірше стала. FPS гірший став. Я взагалі не розумію, що вони місяць робили. Хуї пинали чи що.
All right, lads, let's get it done.
От я навіть навестись не можу, наскільки все погано. Все прям дуже погано. У мене, напевно, коли от перший раз, коли я пограв в Warzone, коли там все печально було в грі, все було не настільки печально, як зараз. Бо це жесть. Ну, як от в це грати?
Gas is closing in.
Я тупо ривками ходжу, ривками все роблю, і в мене. А, в мене 6 FPS, 10 FPS. До цього оновлення було в районі 45, ну там 40, там 35 було, ну не нижче 30. А тут воно не може підніматися вище 30, при цьому в мене там FPS 10-15. Ну, коротше, я хз, як все грати, ну, я вийду. Все невозможно грати, неможливо.
Hostile UAV active.
Так. Ну, давайте мультиплеєр зайду, може, в мультиплеєрі хоча б можна буде пограти.
Team deathmatch. All Saber, you've got the nod. Weapons free.
Ну, в мультиплеєрі трішки поліпше, але все рівно в районі 20 FPS.
Ну так, це теж нереально грати, ну 20 FPS.
Sniper's done.
Та, це жесть. Це тупо жесть. Я ще не знаю, що розробники зробили. Але прогресу взагалі ніякого. Дякую розробникам за дуже кайфове оновлення. Ліпше вони взагалі би його не випускали, тому що до цього оновлення хоча б грати можна було. Зараз грати не можна, плюс вони нічого особливо нового не додали. Кардинально там нічого не змінили, тільки все погіршили. На цьому відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натиснути на дзвінок, щоб не прогавити наступні відео. Дякую, що додивилися до кінця, та до зустрічі в наступному відео.